Ми на вулиці Гущанській у Луцьку. Тут минулого року, двадцять другого жовтня, під час ракетних обстрілів пошкодило чотирнадцять приватних житлових будинків. І це лише офіційно. Стільки власників звернулися до Луцької міської ради за компенсацією. Андрій Гаранчевський – мешканець вулиці Гущанської, що у Луцьку. Його будинок – один з тих, який пошкодило під час ракетного обстрілу двадцять другого жовтня.
Від удару хвилі повністю потолок, бачите. Хату підняло і назад.
У себе в городі, каже чоловік, і досі інколи натрапляє на вороже залізяччя.
Ес бе у приїхало, визбирали все. Казали, що назбирали повний багажник такої великої машини. У мене на городі, на подвір'ї.
Андрій Гаранчевський каже, щоб його будинок був придатний до життя, майже усе лагодив сам. Міській раді замовив одне нове вікно та вхідні двері.
Файні двері, хороші.
Їх, зі слів чоловіка, привезли всередині січня.
Пару мішків шпакльовки обіцяв, то не привезли. Ну, то таке. <laughs> Внутрішні ремонти вони сказали, ми робити не будемо.
А як ви зимували?
Заліпили клійонкою, двері були такі, кожухами заліплював, та й все.
Така ж сама ситуація в сусідньому будинку в Ростислава Івашкевича.
Стіна, ви бачите, наскільки відійшла від самої хати, це вже я сам запінював з цієї, з цієї сторони. А що чекати було морози, в хаті холодно, сам у вікна склив. До цього двері поставили.
І купили вони самі, і поставили самі, так?
Це десь було перед Водохрещем якраз. Після тих всіх дзвінків, прохань.
За інформацією міського голови Ігоря Поліщука, виділений на сесії міської ради мільйон гривень на ліквідацію наслідків повністю витратили. Крім цього, до міської ради подали заяви про відшкодування збитків юридичні особи. Оцінити належним чином обсяги збитків поки що змогла одна фірма, каже директор департаменту економічної політики Борис Смаль.
Це юридична особа надала нам підтверджуючі документи про те, що сума там складає трохи більше ніж п'ять мільйонів. Інші постраждалі після повторних бомбардувань поки що такої інформації цифрової не надали.
Голова гаражного кооперативу В'ячеслав Ліщук каже, що їхня організація теж подала документи до міської ради про збитки. Тут пошкодило понад вісімдесят гаражів на суму приблизно двісті тисяч гривень. Однак, розповідає, у міській раді їм відповіли, що для оцінки збитків треба наймати ліцензовану організацію.
Не будемо ми такої експертизи робити, тому що вона дуже дорого вартує, не менше сорока тисяч. Власники розуміють, який величезний матеріальний ущерб нанесений нашій державі.
По області станом на сьогодні в результаті атак ворога офіційно пошкоджено тридцять сім об'єктів, розповідає директор департаменту інфраструктури Степан Білан.
З них двадцять один житловий будинок, е, два критичні об'єкти, дві дороги, нафтобаза, ну і ремонтно-монтажний комбінат. Е, Там десь одинадцять об'єктів в них постраждало. Це все, що нам подали органи місцевого самоврядування. Загальна сума, крім критичної інфраструктури, це приблизно дванадцять і два мільйона гривень. Сьогоднішній день тільки проводиться збір інформації, тому як воно буде відшкодування і коли, ну, важко сказати.
Поки що військова адміністрація вносить інформацію про усі об'єкти до державного реєстру, розповідає Степан Білан. Також, каже, громадяни можуть зробити це самостійно через додаток «Дія». Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк та Валентин Клімович. Суспільне новини Луцьк.